Друзі, одні грибочки зняв, інші поставив. Це будуть мариновані гриби. Чекаємо, поки вода закипить, і від того моменту 20-30 хвилин хай гриби проваряться. Вода закипіла, грибочки покипіли 20 хвилин приблизно. Відкидаю на друшляк і промиваю холодною проточною водою. Для маринаду літр фільтрованої води, 2 столові ложки цукру, півтора десятка горошку перцю, але краще б духмяний. Ну, у мене духмяного нема зараз вдома. Буде звичайний чорний. І 4-5 гвоздичок. Ще додам 2 лаврових листочки. Маринад кипить, а це значить, що пора закидати грибочки. І тепер, як закипить, 20-30 хвилин хай покипить, хай покиплять грибочки разом з маринадом. Друзі, грибочки півгодинки покипіли. Тепер додаю 4 ложки оцту 9%. Перемішую. І ще хай кипне 5 хвилиночок. Тим часом ошпарю баночки кипятком і буду закривати. Грибочки прокипіли, баночки стерилізовані, буду накладати. Ну і по ходу діла трошки маринаду лишилося, але ж у мене ще було 3 маслюка і печериця одна. Тому зараз я їх відварю півгодинки в цьому маринаді і закрию в ще одну малесеньку баночку. Це як бонус. Отакий от результат, друзі, гарні мариновані грибочки. Ароматні. Відкриємо їх десь через місяць.